Електровелосипед, дивіться, він тільки розганяється. Опа, тормозимо. Був 30 600, став він 25 тисяч гривень. Повністю фірмовий алюмінієвий велосипед.
То що, він якийсь беушний буде чи як?
Нові запаковані з багажником в комплекті. Дивіться, які велосипеди, з кенда резиною.
А чого така суттєва знижка?
Ну, така знижка виробника зробив. Зараз у них лишилося останні там 50 штук, вони роблять завжди знижечку на них. От, наприклад, чорний колір продався фіолетовий, а сірий лишився 50 штук. Все, їх треба продати. Зараз їх зливають по 25 тисяч гривень, запас ходу 50 км, швидкість 35, 350 мотор, в піку 450 Вт видає. Літієвий акумулятор, він зйомний, у нас тут з ручечкою, ви так знімаєте, і ви можете його занести або кататися без акумулятора.
А що він такий? Ого! Він прямо в рамі вмонтований, чуєш, дуже класно стильно виглядає.
Так, чик, клас. Тут індикатор показує, тут у нас дисплей, пас-асистент налаштовується, алюмінієва рама, винос, руль алюміній. Всі елементи тут фірмові алюміній, Shimano оригінал. Він реально дуже легенький, такий класний велосипед. З кенда резину, вилочка, поглянь, як працює. Максимально м'ягесенька.
Тому замовляйте.
25 тисяч гривень. Та, нова пошта, доставочка, чик в ящичку, запаковане заводське пакування. Можемо відправляти по всій Україні вже.